Сьогодні у нас у сніданку особливий гість. Подивіться, хто до нас прийшов.
Батьки хотіли віддати його на карате чи айкідо, проте він відмовився займатися бойовими мистецтвами. Натомість Іван Шмуратко з раннього дитинства обожнював танцювати. Тому, коли вперше прийшов на лід, фігурне катання одразу припало йому до душі. У спорті він вже десять років. Більшість свого часу фігурист проводить на тренуваннях. Навіть змінив звичайну школу на екстернат міжнародної української, аби більше бути на льоду. Днями чотирнадцятирічний Іван Шмуратко став срібним призером зимових юнацьких Олімпійських ігор, які проходили у Норвегії.
Ваня, привіт.
Добрий день.
Навіть так, вітаємо чемпіона в нашій студії.
Одразу чемпіона вітаємо. Знаєте, що хочеться сказати? Ваня лише чотирнадцять років, але він себе поводить як справжній чоловік.
Призера.
Дорослий, небагатослівний і виважений. Дивіться, коли ми в нього запитали, про що ти думаєш, коли знаходишся на ковзанці, як сказати навіть правильно?
На льоду.
На льоду.
На льоду.
От про що ти думаєш? Ваня сказав, про прокат. Розкажи, як це все в тебе відбувається, коли ти виходиш на лід?
М, Коли я виходжу на лід, е, м, тренер мені говорить, м, щ- що я маю зробити, ну, установку, то я її стараюсь зробити.
Так.
Е, Ну, то думаю, щоб н- не підвести себе та тренера.
Ти, о, як відповідально.
Ваня, а знаєш, що я про що думаю? От, е, наприклад, коли дивишся за, фігу, за фігуристами, і от, знаєш, бувають, коли маленькі помилки, або там падає, не дай Боже, всі так, всі так реагують, а, а, а що в тебе всередині?
Так, так.
Як себе, ну, налаштувати на те, що потрібно далі робити все якнайкраще? Що ти в цей час думаєш, такі, коли щось таке відбувається незаплановане?
Ну, це наша робота, ну, робити цілий прокат, хоч ти впав, то треба їхати далі.
Все одно далі, як, як, як з чистого листа.
А вже так,
Круто, круто.
Але найголовніше, з чим до нас прийшов Ваня, знову ж таки, просто по-чоловічому е, показав нам медаль.
Дістав з кишені, знаєте, на, на, ми кажемо, ну, ми з Ванею поспілкувалися тут до ефіру, а, а потім Ваня вже збирався йти там на диванчик сісти, а потім такий раз так з кишені дістає, каже, о, подивись.
Розкажи, Толічик, як це було. Подивись, розкажи, як довго йшов до цієї медалі, скільки років займаєшся і в якому віці почав?
<laughs> Подивись, яке це срібло, дуже красива медаль.
Розкажи. Важка, я хочу сказати, що вона важка. Я вперше тримаю медаль, важка.
Це справжнє срібло, Ваня?
не знаю.
Ну, мені здається, так. Ну, що б тобі.
Так, розкажи, скільки років вже займаєшся?
Напевно. Десять років займаюся фігурним катанням.
З чотирьох.
З чотирьох, так.
Нічого собі.
Ваня, а э, на зуб пробовала? Знаешь, как когда получают медаль, мне кажется, так должны укусить ее.
Ні, не пробувала.
Ну ладно, не будем тебя заставлять.
Ну добре, медаль не пробував, а в Норвегії що пробував?
Е, В Норвегії
Розкажи, що найбільше сподобалось? Наприклад, якщо говорити про їжу.
м, риба дуже сподобалась, так.
Риба сподобалась? Яку рибу їв?
Е, Не знаю, лосось, напевне.
А холодно там тобі було чи ні?
Ні, там насправді не дуже холодно, але температура мінусова.
Мінусова. А от якраз про мінусову температуру. Мені здається, що от в Норвегії м, якраз фігурним катанням і можна займатися, тому що там здається, що
Так.
Ну, так.
завжди холодно. А скажи, як ти у нас займаєшся? Влітку, е, взимку в тебе режим однаковий?
Так, однаковий. Тут теж, ну, добре, достатньо, так.
Вистачає. А буває таке, що от я завжди думав, що якщо людина круто катається на, ось на, на ковзанах, і от, знаєш, в звичайний е, розважальний центр приходиш, ну всі там катаються, хто падає, і тут ти таки виходиш, по типу, зараз я всім покажу, і як даш там, буває таке в тебе? Робиш таке?
Е, ні, ну, іноді приход...
Ну, дивуєш людей так?
о, м, тільки на змаганнях.
Тільки, тільки професіонал ти може.
Тільки на змаганнях. А здивуй тоді, знаєш на чим? Скажи, скільки годин на день ти тренуєшся?
Е, дві години на льоду та о- одне е, на, на полу.
Угу. І ти от три.
Так.
Е, так, та ще там розминки.
Тобто в районі чотирьох годин десь тебе тренування.
Тобто чотири години щодня, і в суботу, і в неділю, і влітку.
Ну, в неділю, в неділю відпочиваю.
В неділю відпочинок.
Один день відпочинку.
В неділю відпочивай. І буде у вас медаль. Беріть приклад із Вані, чотирнадцять років нашому герою. Е, у нас у гостях, нагадаю, срібний призер юнаць і трохи везіння, призер юнацьких ігор дві тисячі шістнадцять, фігурист Ваня Шмуратко.
І ще трохи везіння.
Дякуємо тобі, що ти до нас завітав у гості.